Привіт, друзі! Все. Прийшов мені стартер новенький, це старий, це не новий. Замовляв я його тоді, коли я опубліковував минуле відео. Пройшло дев'ять днів, сьогодні десятий день, і ось воно щойно прийшло мені на Укрпошту. Встиг я під закриття забрати його, вона працює до восьмої години. Прилетів я на парковку, тому що в гараж навіть не було часу їхати. І тут роботи буквально п'ятнадцять хвилин, щоб його перекинути. Ось старий стартер, поки кинемо сюди, хай буде. А ось новий. Тобто в мене він встановлений вже цілих п'ятнадцять хвилин. Давайте покажу, як він працює. Вмикаємо запалення. І ось так. Тобто, в якому положенні не був би двигун поршень, якби ми не зупинились, він завжди круто. Ну, тобто, по потужності він, звісно, набагато потужніший, ніж рідний. А, дивіться, які в мене стопи гарні. Я вже показував щось. Ну, то таке. Дивіться, зараз мені все подобається, але, звісно, як завжди, я не буду казати свої враження, наскільки це все круто і всім рекомендувати, тому що, як ми все розуміємо, AliExpress, скільки він пропрацює, не зрозуміло. Хоча по відгукам відкликаються про нього доволі непогано. Тому я вважаю, що перше враження — це круто, він набагато потужніший, а далі час покаже. Пам'ятаєте, як, наприклад, ось цю лампочку китайську, коли я поставив її ще на, е, коли в мене циклоновська згоріла на шість тисяч кілометрів, я поставив собі китайську і сказав, що буду задоволений, якщо вона пропрацює у мене теж шість тисяч. Але вже більше двадцяти тисяч і вона працює ідеально. Знайомі теж таку самі замовили, теж задоволені. І коштувала вона тоді там приблизно двісті гривень чи там триста, щось таке. Давно це було. Так що подивимося, як буде далі. Чекайте далі новин.